Місце зустрічі змінити не можна. Це про байкерів, котрі приїздять в Славуту на зліт. Тут зустрічаються давні друзі, які проводять в подорожах кращу частину свого життя і розуміють одне одного без зайвих слів. Як і їхні чотирилапі друзі, котрі також полюбляють мандрувати на мотоциклах разом зі своїми непосидющими господарями. А ще для байкерів це можливість похизуватися своїми стальними кіньми, до технічного удосконалення яких вершники додають чимало сил, фантазії і вкладають коштів. Президент мотоклубу в Старокостянтинові Юрій Любінський має в арсеналі кілька мотоциклів, але приїхав на улюбленому, який зробив, каже сам, і котрий вирізняє з-поміж решти особливе ставлення господаря до дітища.
Этому мотоциклу уже восемь лет. Вот. Я его когда-то сделал сам, это первый мой мотоцикл. Ну, это как, это как, не знаю, банально как-то, конечно, смешно выглядит, там, как выносить ребенка, но где-то сродни этому, то есть он, он ржался долго, трудно, там, куча всего, но, тем не менее, как бы, у меня много разных мотоциклов, но этот вот, я к нему прирос, скажем.
Чи ви коли-небудь даєте кому-небудь сісти за кермо вашого мотоцикла?
Навряд ли у кого-то это по антропометрическим данным просто <laughs> получится.
Чому?
Ну, мотоцикл на самом деле очень большой, вот, я тоже не маленький вроде дядька, вот, но обычному среднего роста человеку сложно просто до руля дотянуться даже.
Втім, на такому форумі поважають усіх мотоциклістів, хто б на чому не приїхав. І на стоянці, і в дорозі всім тут вистачає місця, бо байкери всі побратими, об'єднані спільною любов'ю до мандрів. Для них це стиль життя і можливість приміряти до себе незвичний, проте облюбований образ та ковтнути свіжу порцію свободи. Мотоциклісти поринають у мандрівку з головою, відмежовуючись у такий спосіб від щоденних рутинних справ. Головний на Славутському зльоті організатор шоу Андрій Трофимюк, президент клубу «Стальна ліга». В звичайному житті менеджер з продажу продукції славутських підприємств і зразковий тато трьох діточок. Але на певний час він полишає свої повсякденні турботи та займається влаштуванням заходу для однодумців.
Все як було заплановано, все таки відбувається. Класична наша схема. Велика частина міста, не сказав би, що тільки молодь, а навіть старші люди з задоволенням приходять сюди подивитися на мотоцикли, подивитися конкурси, послухати музику.
Мотоциклісти клопотів місцевим жителям не завдають, навіть працівники ДАІ не мають до них претензій. Святковим парадом байкери прямують містом, вітаючи зустрічних пішоходів звуками клаксонів. Перехожі дивуються, фільмують байкерів у банданах та шкіряному вбранні і теж вітають незвичних гостей у своєму місті. Ті ж прямують до улюбленої місцини таборування – славетних Голубих озер на восьмому кілометрі, де панують дорослі і зовсім не безневинні розваги, і безупинно звучить милий вуха мотоциклістів важкий рок. Тут мандрівники розбивають намети просто неба, змивають дорожній пил в озері та насолоджуються спілкуванням. А вже за кілька днів хтось знову вирушить в дорогу, а хтось, змінивши шкіряні куртки на сорочки з краватками, візьметься до повсякденних справ. С.Поробок, Славута для Подільської панорами.